Дайте нам ту людину, яка відповідає, ми до неї підемо, щоб не чекати.
Яке питання ви хочете підняти, скажіть, будь ласка?
Я вже вісім разів сказала, хто відповідає за безперешкодний доступ громадян.
Ну, керівник, керівник, керівник. Я вам договір показав.
От зараз ми звідси не підемо, доки ви нам не покажете договір. Про що він, чому я маю його виконувати? Ви там про щось домовились, мене не ставили. Я що там, що, третя до, до, сторона в договорі? Я підписувала той договір? Ні. Я його не виконую. Чому ви зобов'язуєте мене його виконувати? Що там написано? Що я маю там на дверях стояти в той клітці?
А
Чому?
Прийшли до керівника. А ви, з- а ви, а ви
та я.
А ви його покриваєте.
перше, а ви його покриваєте і, і перешкоди, ви там керуєте перешкодами. Виходить так.
Я, я.
Тому що у вас це є договір, і ви згідно цього договору, ви керуєте цими перешкодами.
Ні, до, до, договір, договір.
Вивісьте договор і покажіть людям, що він тут законно, да, що ви заробляєте кошти, мало вам, ви заробляєте ще. Підприємця сюди пустили. Чим він займається, цей підприємець? Він багато оренди вам платить? Скільки оренди він платить?
Це питання до бухгалтерії.
До бухгалтерії. Ага, ну тут просто так не вийдеш. А чого? А що, у кожного на ключах така штука є?
Ні, та вон тут, вон тут на, на, на цьому написано, бачите, один, два, три, чотири.
А, а, а у вас чому така?
Ну я собі таке зробив.
А у інших робітників є?
п'ятдесят, п'ятдесят гривень.
А у інших робітників є такі штучки?
Є такі, є, є просто.
А чого ви тут приймаєте документи? Це ж коридор. Що?
Так, це ви даєте назад.
Це коридор. Чому ви в кабінет людину не покликали?
Все, все ми приймаємо.
Вот воно.
До побачення.
Скажіть, будь ласка, чого ви людину приймаєте в коридорі? Та вже на вулицю з неї йдіть.
Все.
А ми до пацкана.
Знову.
Знову, а він уже прийшов?
Знову.
Я не знаю, вы звоните и так, а я не, я не знаю, я тут подменяю охранника, я тут не
А куда звонить? То есть мы пришли зайти не можем, и вы не знаете, куда нам звонить?
Я не знаю, все, я не...
Вы не знаете. Что нам делать сейчас? Ну, откройте нам двери, я хочу идти к начальнику.
У вас карточка же есть, открывайте двери.
Ну и что, мне сказали не открывать никому.
Кто сказал?
Оба.
Если надо, звоните.
А кто сказал не открывать?
На, на, женщина только что вышла, все, я не буду.
Василь Йосипович понял.
Папа начальник сказали, я запущу.
Мы не можем опять сюда войти. Нам теперь уже даже позвонить не разрешают.
Звоните, да.
Відкритий доступ.
Відкритий доступ.
Вже дзвонить, дзвонить.
Или вы открываете, или я вызываю милицию. сто два. Кто вам сказал не открывать?
Прізвище.
Фамилию скажите, кто сказал вам не открывать?
Я не знаю люди фамилии, я тут подменяю охранника, я никого еще не знаю, я два.
Откройте нам, пожалуйста, дверь, нам нужно к начальнику. Е, Добрий день. Приїдьте, будь ласка, на вулицю Загорська, десять А. Е, Ми прийшли к начальнику податкової і нас не запускають. Закрили двері, охоронець нас не пускає. десять А, Загорська, десять А. Пробуємо вже декілька годин попасти до керівника податкової, не можемо, закрили двері і каже нам охоронець, що не відкриє, бо, бо його з роботи звільнуть, звільнять.
Что, мало что можно. Меня, меня хоть не снимайте, я в телевизоре не.
Ну, интересная история.
А где Йосипович? Василий Йосипович, видел же?
Сейчас я вызываю. десятого числа я вызывала полицию, меня не запускали сюда.
Угу. Почему? Чем мотивирует?
Сейчас хотим узнать, они не говорят. И сейчас нас опять не запускают.
Не, мотивирует договором между охранной фирмой.
Да нет, сейчас нам ничем никто не мотивировал, нас просто не пускают.
А, сейчас ничем?
Ну, пойдемте послухаємо. Чому не пускаєте дану громадянку?
Є список, най дзвонять куди треба. Я, не- я не маю права нікого.
В смислі, який список?
Ну, до якогось начальника чи
Хороший вопрос.
Це
Хороший вопрос.
до когось як.
Державна податкова інспекція, правильно?
Прекрасный вопрос.
Як я туди просто запустити?
Ну. Так а що, а громадян, громадян ви не приймаєте чи як?
Приймаємо, там на його список, куди треба, і найдуть.
А, тобто вони можуть пройти, так? Да?
Най дзвонять, запустять, пожалуйста, як я туди запущу людей?
А ви тут взагалі людей не пускаєте?
Та пускай, ну, дзвонять, який кабінет кому треба, вони йдуть собі.
А, а просто так зайти не можна?
Не можна.
Ну давайте позвонимо в якийсь кабінет.
То ж не детский садик.
Мы уже звонили. Звоните теперь вы.
І що говорят? Какой вам кабинет надо, давайте позвоним.
Ну, уточните, мы уже уточняли. Поточните, куда. Нам нужно к начальнику, к начальнику.
Начальнику? Ну, до начальника вони можуть прийти?
Посмотрите, там есть кабинет? А ну, посмотрите, там есть кабинет, где он говорит, звоните? Там есть начальник?
Я тут два дня работаю, только не знаю, еще людей даже нормально.
А, ви не в курсі, да? Так ви, може, спитайте когось, хто є більш досвідчений.
У кого? Нікого нема.
Тут говорять, що оця кнопка, видите?
Для з'єднання з приймальною скористайтеся дзвінком.
Да.
Ну, давайте нажмемо.
Ми вже користались, ми вже дзвонили.
Говоріть.
Не відповідають.
А,
Доброго дня, інспектор патрульної поліції Ковач Юрій. А, тут е, громадяни хочуть е, звернутися до начальника.
А нам не відповідали. Це вони вже зараз з вікон побачили, що поліція тут.
Е, доброго дня.
Добре.
Е, тут до вас громадяни хочуть звернутися.
А ви хто такі?
Інспектор патрульної поліції Ковач Юрій.
Хай звертаються, у нас є прийомний день, я дуже зайнятий.
А прийомні дні коли?
Так там є графік, почитайте.
Де, де, де?
А де графік? Тут нема графіка внизу.
Графік он там, он там графік.
Алло?
все, вже трубку поклав.
Жах.
Це просто податкова у нас навіть не подчиняється ніяким законам.
Це жах. Це просто жах.
Я слухаю.
Але графік знаходиться внутрі. Нам для того, щоб прочитати графік, треба зайти.
У ЦАПі, у ЦОПі знаходиться графік, подивіться, пожалуйста, там все відкрито. На стенді, да, на вулиці.
У ЦОПі?
Скажіть, будь ласка.
Ні, так нам треба до нього зайти. Він же ж зачинений тут.
Ну, ЦОП, ви розумієте чи ні, справа обслуговування платників податків?
А представтеся, будь ласка, хто ви є.
Перестань, пусть полицейский разговаривает.
Тут я не можу знайти.
Якщо не можете, то прочитайте гарненько. Добре, дякую.
Все.
Я щось не бачу, де тут.
Зараз спуститься начальник і буде.
Угу, давайте, давайте.
В яку приймальну?
Ну, така, там є ж громадська приймальня у нас.
Давайте, давайте.
Матір Божа, що це? Податково, це податково, дивіться, читайте, будь ласка. А коли нам треба буде туди, ми підемо туди. Зараз ми...
Кажуть, що начальник зараз спуститься.
Ну, так начальник там має свій кабінет.
Ми прийшли сюди. Ми прийшли в цю установу.
Начальник приймає у приймальні. Він зараз.
Ну, де тут приймальня?
От є громадська приймальня. От от.
Так тут начальник не приймає, тут сидить Батушанська.
Чому не приймає? Зараз прийде начальник і з вами.
Ми шукаємо дві години вашого керівника. Ви ж це знаєте. Ми його можете там рішати, кому відкрити, кому ні.
Прошу?
Це ваша приватна установа?
При, причому є охорона, яка є, яка діє відповідно.
Ну при чому тут охорона? От тут поліція прийшла, вона хотіла зайти.
Навіщо нам ваша охорона? Ось моя охорона, ось моя охорона.
Все добре.
Як громадянина цієї держави, ось моя охорона.
Так, добре, добре. Значить, за, зараз я ще раз кажу, є громадська приймальня, в якій вас прийме е, керівник.
Почекаємо тоді.
Якщо, якщо, якщо хочуть
Ну, ми вже дві години чекаємо так на всякий случай.
Ну, ми теж
е,
Ну, добре.
почекаємо з вами.
усно поспілкуватися. Яке питання, я не знаю.
Это точно. Надо было еще на- написать от податковой.